Вітаю вас усіх, друзі! Ну що ж, давайте сьогодні з вами подамо наш звіт по найманим працівникам за березень місяць двадцять п'ятого року. І терміни для подання розпочалися із першого квітня і триватимуть по двадцяте квітня включно. Друзі, сьогодні хочу для вас розглянути два приклади. Перший буде стандартний звичайний звіт за березень місяць, а в іншому випадку хочу показати, друзі, як подати, так би мовити, нульовий звіт. Отож, хто хоче себе, друзі, перевірити, то давайте розглянемо наші приклади. Тож, поїхали. Я зайшла ось в електронний кабінет і йду у ведення звітності. Для того, щоб прозвітувати за березень місяць, обираю звітний період березень двадцять п'ятого року. Створила для вас, ось бачите, тут дві форми, але зараз швиденько нагадаємо, натискаємо «Створити». Формочка зараз наша вся знаходиться на другій сторінці. І вона ось F нуль п'ять два нуль сто десять. Натискаю на неї, обираю додаток один, додаток чотири Д Ф. Сьогодні я не буду додаток п'ять обирати, тому що нікого не приймаю, не звільняю. І, друзі, натискаю «Створити». Але вже в мене все готово, тому давайте відкриваємо і будемо розглядати. Розпочнемо, друзі, із класичного нашого варіанту, і це буде додаток один. Отож, йдемо згори, звітний, двадцять п'ятий рік, третій місяць. Далі, друзі, наша табличка, швиденько проїдемось. Порядковий номер, громадянин України, чоловік, жінка. Тут у мене чоловік, поставлю одиничку. Ідентифікаційний номер, друзі, код категорії застрахованої особи одиниця, найманий працівники, працівник місяць у нас третій, двадцять п'ятий рік, прізвище, ім'я по батькові. Далі, друзі, чотирнадцята колонка, тридцять один календарний день у нас був у березні місяці. Нарахована заробітної плати у нас, друзі, нагадую ще раз, це менше, ніж мінімальна заробітна плата, і саму мінімальну заробітну плату, тобто вісім тисяч, ставити не можна. Донарахували, друзі, згідно законодавства, скільки потрібно, шістнадцята і сімнадцята колонка, це нарахована заробітна плата. Далі, друзі, двадцята колонка, це у нас двадцять два відсотки нашого єдиного соціального внеску тисяча вісімсот дев'ять кома нуль п'ять, ну, тобто двадцять два відсотки від цієї суми. Далі наявність трудової книжки, далі у нас нуль нуль нуль, це ми двадцять п'яту колонку пропускаємо і двадцять шоста у нас знову нуль. Обов'язково, друзі, не забуваємо переносити в усього, тобто нарахована заробітна плата, ось вісім двісті двадцять два кома дев'яносто п'ять, і, друзі, нараховано нашого єдиного соціального внеску. Все, більше тут нічого немає, йдемо в додаток чотири Д Ф і також згори. Звітний, двадцять п'ятий рік, місяць три, номер розрахунку один. Далі, друзі, тридцять другий рядок, код адміністративно-територіальної одиниці, обираємо тут, друзі, із довідника. Працювала у нас згідно трудового договору одна людина і з ознакою сто два у мене нуль.
Код наш ідентифікаційний номер, тобто податковий номер нашого найманого працівника, нарахована заробітна плата, перерахована заробітна плата. П Д Ф О вісімнадцять відсотків нараховано податок на доходи фізичних осіб із цієї суми, перераховано податку вісімнадцять відсотків. Сума військового збору нараховано, друзі, п'ять відсотків від цієї суми, перераховано, друзі, п'ять відсотків від цієї суми. І ознака доходу сто один, тобто заробітна плата. Переносимо також в усього наші суми. Нарахована сума доходу і нараховано виплачені наші, друзі, податки. Так, спускаємось нижче. Кількість у нас рядків один, фізичних осіб у нас одна була, кількість сторінок у нас дві. Все, друзі, переходимо до головного документу. Звітний, двадцять п'ятий рік, місяць третій, номер розрахунку один. тридцять другий рядок, не забуваємо за нього, і спускаємося в нашу табличку. Вона зараз у нас дуже проста, взагалі звіт дуже спростили. нуль шістдесят перше відомості у нас, друзі, ставимо відміточку, що це у нас є додаток один, і в ньому міститься три аркуші. Далі, друзі, нуль шістдесят чотири відомості у нас там, де ми подаємо додаток чотири Д Ф, також у нас тут відміточка, ось хрестиком, і там два аркуші. Далі, друзі, код основного виду економічної діяльності поставили, уберемо тут з довідника, якщо він не підтягнувся. І нуль дев'яносто один також ставимо відмітку роботодавець. Так, друзі, спускаємось нижче. сто перша середня облікова кількість працівників у нас одна людина була. Далі ви можете тут ставити нулі, якщо у вас немає такого. А можете не ставити нулі, це не обов'язково. Я зазвичай ставлю, ви це бачите в моїх відео, ну так мені зручніше. Так, сто другий рядок, облікова кількість штатних працівників, знову ж одна людина, кількість застрахованих осіб одна. Так, далі у нас іде знову нуль нуль, жінок міняємо, тут у нас знову чоловік один. Ну і нових створених робочих місць у нас нуль. Тепер, друзі, у нас другий розділ – це нарахування єдиного доходу і єдиного соціального внеску. Так, рядок у нас один один, сума нарахованої заробітної плати у нас із першого додатку вісім двісті двадцять дві гривні дев'яносто п'ять копійок, переносимо в рядок один. Тобто вони тут ідуть, дублюються, тому що все, що від один один і аж закінчується один шість три, це у нас відноситься до рядка один. Тому ми переносимо, якщо у нас декілька тут рядків, то ми додаємо і ставимо в рядок один. Далі, друзі, так само у нас іде рядок два один заповнюється, на яку суму нараховується двадцять два відсотки єдиного соціального внеску. Це у нас два один, ставимо ту саму суму вісім двісті двадцять дві дев'яносто п'ять і переносимо її в рядок два. Та сама сума дублюється. І нижче, друзі, у нас рядок три один, тобто це вже двадцять два відсотки, це наш податок тисяча вісімсот дев'ять нуль п'ять, і переносимо в рядок три цю саму суму.
Все, друзі, далі у нас залишається тільки рядок сім, це загальна сума єдиного внеску, яка підлягає сплаті. Ну, у нас, оскільки одна людина, і це один місяць, то тисяча вісімсот дев'ять кома нуль п'ять ми беремо із додатку один і з рядка ось три один. Все, більше тут, друзі, нічого немає. Ми все зробили. Далі ми натискаємо «Перевірити», помилок немає, зберігаємо, підписуємо, відправляємо і чекаємо на квитанцію номер два. А тепер, друзі, давайте розглянемо наш другий випадок. Це ось, друзі, наш буде найманий працівник, який був у нас у відпустці без збереження заробітної плати. Ну, тобто все одно немає значення, є заробітна плата, немає, але все одно звіт потрібно нам подати. Тож, як це має виглядати? Розпочнемо знову з додаток один і йдемо згори. Звітний, двадцять п'ятий рік, третій місяць. Далі, друзі, ось наша табличка. У нас іде порядковий номер, громадянин України, чоловік, ідентифікаційний номер нашого найманого працівника, код категорії застрахованої субодиниця, третій місяць, двадцять п'ятий рік, прізвище, ім'я по батькові. І далі, друзі, у нас іде кількість календарних днів, бачите, ось рядок тринадцять, без збереження заробітної плати. Ставимо тридцять один календарний день, тому що в березні був тридцять один день. Далі, чотирнадцята колонка. Кількість календарних днів перебування в трудових відносинах. Звісно, людина не, у нас не звільнена, тому тридцять один день ми сюди знову повторюємо. І загальна сума, друзі, у нас і єдиний соціальний внесок у нас буде по нулям. Так, далі у нас тут трудова книжка нуль нуль нуль, двадцять п'яте пропускаємо, двадцять шосте знову нуль. І в усього, друзі, переносимо наші нулі. Ще раз, друзі, якщо не було у вас нарахування заробітної плати, звіт все одно подаємо. І подаємо його ось з нулями, якщо не подасте, вас оштрафують за неподачу звітності. Так, ідемо в чотири Д Ф. Звітний, двадцять п'ятий рік, третій місяць, номер розрахунку один. тридцять другий рядок, код адміністративно-територіальної одиниці за місцезнаходженням. Так, працювала за трудовими договорами один, працювало за цивільно-правовими нуль. Наш найманий працівник, тобто його код, далі сума доходу нуль, сума податку нуль і військового збору також нуль. Сума ознака доходу сто один, тому що це заробітна плата. Все, друзі, всього ми переносимо наші нулі. Так, людина не звільнена, тому тут ніякого звільнення немає і додатку п'ять у нас також немає, друзі. Просто людина у відпустці без збереження заробітної плати. Все, кількість рядків один, кількість фізичних осіб один, кількість сторінок два. І переходимо в головний документ. Звітний, двадцять п'ятий рік, місяць три, номер розрахунку один.
тридцять другий рядок наш заповнюється і спускаємось, друзі, <clears throat> в нашу табличку. нуль шістдесят один відомості про нарахування заробітної плати ставимо відміточку, тому що є додаток один у нас, і там три аркуші. Далі, друзі, нуль шістдесят чотири відомості, це у нас чотири Д Ф, ставимо відміточку, і там два аркуші. Далі у нас іде сьоме, код вид економічної діяльності, ставимо. Ознака, ось бачите, тут відміточка роботодавця, хрестик не забуваємо, якщо він сам не підтягується. І далі у нас іде середньооблікова кількість працівників. Одна людина була у нас як працівник. І далі у нас, друзі, ми, як ви бачили вже ми в попередньому звіті, облікова штатна чисельність одна людина, нічого не змінилось, ми ж його не звільнили. Жін-, жінок у нас нуль, чоловіків у нас один. І кількість створених робочих місць у нас нуль. Далі, друзі, у нас, оскільки нема нарахування, то у нас тут далі, бачите, пусто. Взагалі нема нічого, тому що немає ні нарахування заробітної плати, немає ні нарахування податку. Ну, просто ось так ось іде у нас пуста сторінка. Ось, друзі, це так має виглядати наш звіт. Все, далі ми перевіряємо. Не звертайте уваги, що тут, бачите, у нас чотири Д Ф починає якісь помилки викидати. Ну, знову ж таки, так запрограмували, там щось зробили, там поламали. Це для нас не ново, ми це вже проходили не раз. Бачите, тут все вірно, немає нічого тут виправлене, потрібно ніяких робити, не прибирати нулі, нічого. Тому що, друзі, цей звіт я вже подавала. Він робочий, це, скажімо так, звіт, я в минулому місяці його подавала. Ось тому нічого страшного, якщо тут у нас буде із, а, з таким помаранчевим у нас тут відміткою. Ми просто його, якщо він у вас помилку викидає, просто його перевірили, зберегли, воно хоче редагувати, ви його нахалом отак от закриваєте. Переходимо на нашу сторінку двадцять п'ятий рік, березень місяць, і то вже звідси тут його підписуєте і натискаєте і відправляєте. І, друзі, чекайте на квитанцію номер два. Ну так, я все заповнювала, все звіт проходить із першого разу, тут нічого більше не потрібно додатково робити, тому користуйтесь, якщо кому потрібно. Все, друзі, на цьому все. Сподіваюсь, була для вас сьогодні корисною. Бажаю всім успіхів, добра, миру. До нових зустрічей!